Понеділок, 19 лютого, час новин на 11 каналі. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. І знову мінус. Повітряні сили повідомили про ліквідацію двох ласих ворожих цілей, що збили українські воїни. Про це на початку випуску. Пропонував за гроші виїхати за кордон. У Дніпрі заскочили на гарячому місцевого адвоката. Скільки коштували його послуги? Подробиці від правоохоронців. Вижила дивом. У Дніпрі рятують жінку, яка постраждала через підступний удар росіян по лікарні в Селидовому на Донеччині. Які травми пораненої та які прогнози медиків. І буде весна. Укрпошта повідомила про випуск нової марки до 10-ї річниці війни з РФ. Що на ній зображено? Дочекайтесь, розкажемо. У прибережних громадах Нікопольщини зараз неспокійно. Там лунає сигнал про загрозу обстрілу та атак з безпілотників. Вночі ж росіяни вгатили по цивільних з важкої артилерії. Поцілили по Марганцю та Нікополю. Загалом випустили з десяток снарядів. Вибуховою хвилею пошкоджені два приватні будинки. Обійшлося без загиблих і поранених. Мінус дві ворожі сушки. Командувач повітряних сил повідомив про знищення чергових російських винищувачів. Їх ліквідували поблизу Маріуполя. В мережу потрапили кадри, як рештки літака Су-35 дрейфують у морі. Щодо ситуації на фронті, протягом минулої доби відбулося 80 бойових зіткнень. Окупанти намагаються зламати нашу оборону одразу на 5 напрямках. Б'ють авіацію і по селищах Донецької, Луганської та Запорізької областей. Внаслідок російських атак є поранені та загиблі цивільні. Руйнувань зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури.
Водночас наші воїни активними діями завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по 4 районах зосередження особового складу противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали 1290 російських окупантів, 11 танків, 34 бойові броньовані машини, 24 артилерійські системи.
Шансів майже не було. У Дніпрі рятують 50-річну Аллу Тимофіївну. Вона зазнала тяжких поранень після обстрілу росіянами Селидового на Донеччині. Ворог вдарив по пологовому будинку. Жінка працювала там у котельні. В неї переломано понад 10 кісток черепа, а також множинні осколкові поранення верхніх кінцівок. Медики кожні 3 години проводили наради, аби реанімувати постраждалу. Врешті вона отямилась, але про одужання поки говорити зарано.
Страшенні переломи з вирваними шматками тіла. Ви бачите, і пальці повідривало, які дуже, дуже важко лікуються. Жінка, бачите, переносила такі важкі страждання, просто будучи в лікарні на роботі. Ситуація вкрай важка, але робимо все можливе.
Фронтові зведення в режимі онлайн, тони аналітики, думок експертів та блогерів. І все це у смартфоні. З початком повномасштабного вторгнення українські новини перекочували у месенджери та YouTube. В інформаційному вирі легко загубитися і стати жертвою російського ІПСО або фейків. Як перевіряти інформацію в інтернеті та яким джерелам довіряти? До другої річниці повномасштабного вторгнення ми розпочинаємо цикл сюжетів «Війна, яка нас змінила». Далі сюжет Владислава Авдієнка.
Перші дні повномасштабного вторгнення ми з жахом спостерігали, як Росія окуповує наші території. Так само в прямому ефірі, але зі сльозами на очах ми стежили за контрнаступом наших захисників на Харківщині, Херсонщині, Запоріжжі та Донеччині.
Звільнено. Слава Україні!
Саме в соцмережах ми оперативно дізнаємось про жахливі наслідки російських терактів та переглядаємо перші щемливі кадри повернення з полону наших бійців.
Слава Україні!
Ми запитали дніпрян, де вони дізнаються новини.
В інтернеті де ж.
Фейсбук і Ютуб, і все, що мені інтересно.
Ну, дивлюсь по телебаченню, 11 канал.
Только в своєму гаджеті, телефоні.
Телеграм, в телефоні.
І справді в соцмережах мають акаунти всі відомства та офіційні особи: військові адміністрації, поліція, Генштаб ЗСУ та, звісно ж, президент. Також є чати, що сповіщають про тривогу та ще й вказують, яке саме місто чи селище під прицілом російських окупантів. Але серед корисної інформації купа російських фейків. Ось чергова вистава. Начебто українські захисниці плачуть через перебування на нулі.
Що таке? Що трапилось? Чому ти плачеш? Не турбуйся, все буде добре.
Як? Жінка на нулі! Що вона може? Ну що вона може?
Це типове ІПСО, пояснює аналітик-фактчекер Віктор Шолудько. Тільки його команда спростовує щомісяця близько сотні ворожих фейків. Дискредитація ЗСУ – незмінна ціль росіян.
Що на фронт підуть всі жінки повністю. І знову ж таки, це, наприклад, перепливає з інших фейків про те, що там Україна несе неймовірні втрати на фронті. Це намагання зриву мобілізації.
Натрапити на фейк можна навіть в закордонних виданнях.
Такий журнал Military Watch Magazine. Він спеціалізується на військовій тематиці, поширював якраз такі от російські, проросійські наративи. Західні танки, вони там гірші за російські, радянські, там через вагу, через снаряди, через броню, через тощо.
Хоча є у нас насправді зовсім інші аргументи.
Навіть правдива інформація може миттєво змінитись і втратити актуальність, каже наша колега з 20-річним досвідом Тетяна Заєць. Тому перевіряє дані щонайменше у 5 джерелах і закликає не вірити одразу всьому, що читаємо.
Ну, наприклад, піднялися у небо 9 Ту, 9 ворожих, вони несуть там якісь ракети. Але так може бути, що це просто навчальні якісь польоти. Потрібно зачекати якийсь час, бо ці повідомлення, як завжди, видаляються, наче нічого не було. Хто поверне нам наш психологічний стан?
Чи не найбільше фейків нині поширюють у Телеграм, заявили у Нацраді з питань телебачення та радіомовлення. Там переконані, із месенджером треба боротись на законодавчому рівні.
Це явище, з яким потрібно дуже серйозно боротися. І до моєї радості сказати, я вже почула від наших депутатів думки про це.
Натомість у кіберполіції вважають, якісний контент обмежувати не можна.
Технічно це складно, недоречно на часі. Це все-таки платформа для висловлення думок. Ми бачимо великі потужні проекти, соціальні, інформаційні, які діють в Телеграмі. І тому, звичайно, підтримка скажена. Ну, тобто будь-які дискусії, що пора закривати Телеграм, вони наштовхуються на певне несприйняття навіть суспільством.
Вихід – створити собі набір офіційних каналів. А як розрізнити фейк, запам'ятовуйте. Перше – відсутність джерела інформації. Друге – кричущий, скандальний заголовок.
Емоційність в першу чергу, тобто, що звертають увагу на емоцію, а не на факти.
Отож, не лінуйтесь перевіряти сумнівну інформацію, бодай у пошуковику. А щоб бути впевненим у її правдивості, шукайте перше джерело. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, Євген Шпак. Новини 11 каналу.
6 тисяч доларів іти за кордоном. У Дніпрі повідомили про підозру адвокату, який організував схему незаконного переправлення військовозобов'язаних за межі країни. Фігурант пропонував клієнтам оформити їх водіями благодійних фондів і внести до інформаційної системи «Шлях». Таким чином вони могли перетнути державний кордон псевдоволонтерами. Зловмисники обрали запобіжний захід тримання під вартою. Вже 10 років, як обласна лікарня Дніпра рятує життя тяжко поранених військових. З 2014 року через заклад пройшли тисячі бійців. Завдяки професіоналізму медиків переважна більшість пацієнтів повністю одужали. За статистикою, понад 80% воїнів пройшли через реанімацію. Кажуть лікарі й про колосальну різницю між пораненнями бійців 10 років тому і зараз. Тоді це були здебільшого кульові, нині ж мінно-вибухові травми. Багато воїнів з травматичними ампутаціями.
Дуже багато у нас пройшло бійців, які там зоставили на полі бою і руки, і ноги. Ми раніше не бачили такого, щоб не було двох рук, двох ніг.
Медики дякують за допомогу і іноземним партнерам. Наприклад, зараз в лікарні працюють американські нейрохірурги, які рятують найтяжчих пацієнтів.
Роблять дослідження ангіографічні і будуть проводити важкі операції. І в суботу, і в неділю вони були з нами. Це дуже потужно, коли весь світ, друзі, разом з нами рятує наших поранених героїв і цивільних.
У кожного свій біль та своя надія, але вони об'єдналися, аби разом боротись заради головного повернення додому військовополонених гарнізону Маріуполь. На щотижневу акцію «Не мовчи, полон вбиває» до Дніпра приїхали рідні захисників з різних куточків Дніпропетровщини.
21 місяць полону, коли скінчиться цей рахунок.
Наталія чекає з полону чоловіка, захисника Азовсталі.
Чекаємо дуже-дуже. І, звичайно, ми дуже хочемо, щоб всі повернулися полонені, тому що це тяжко.
А ця жінка тут заради сина. Він нацгвардієць. Захищав Маріуполь. Майже 2 роки Наталія чекає його повернення з полону і щотижня виходить на акцію.
Ніякого зв'язка немає, я не знаю, де він знаходиться, який стан здоров'я, нічого не знаю.
Заради свого чоловіка-прикордонника тут і Роксана, а разом з нею двоє їхніх дітей.
Вони все знають. Старша знала спочатку, а малий знає, що знаходиться у плохих дядей в полоні, чекає, він вже його не пам'ятає, але тільки по фото, по відео.
Пан Яків на кожну акцію «Не мовчи, полон вбиває» приїжджає з Васильківки. Його син теж військовополонений, був в Оленівці. Зараз його перевели на територію Росії.
У нас це біль, ми їх чекаємо. І очікування наше – це не зрівняння з тим, які вони там очікують на звільнення хлопців, які знаходяться в полоні.
Люди виходять на акції, щоб суспільство не забувало про захисників Маріуполя та аби повернути увагу до проблеми військових, яких утримує в полоні країна-терористка.
Люди не знають взагалі, даже що таке Маріупольський гарнізон. Підходили і питали, що вони воювати не хочуть, розумієте? Люди деякі в нашому місті не знають, що у нас війна продовжується, що полонені не повернуті домой. І ми хочемо, щоб всі розуміли, в який час ми живемо і що наші рідні у полоні.
Родичі військовополонених хочуть достукатись і до світового суспільства.
Щоб звернули увагу на це закордонні лідери держави, щоб за кордоном також виходили на акції і підтримували наших хлопців. Ми прекрасно розуміємо за останній обмін, де обміняли близько 500, більше 500 хлопців і жінок з полону, що на цьому посприяли, перш за все, Об'єднані Арабські Емірати.
Наступна акція на підтримку гарнізону Маріуполь відбудеться за тиждень. Влаштовуватимуть їх і надалі, кажуть рідні українських захисників, аж поки всі полонені не повернуться додому. Олена Петроченкова, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
Сьогодні йому офіційно 32 роки. 19 лютого в Україні День державного герба. З давніх часів золотий тризуб на синьому фоні використовували як своєрідний оберіг. Є багато тлумачень цього знака: зашифрована воля, сокіл, житній колос, лук зі стрілою. Зараз разом з українським прапором герб став одним із символів мужності, незламності та нашої боротьби за незалежність. Нехай він і далі оберігає Україну та її захисників. Нові вікна та датчики руху. Дніпровський метрополітен активно впроваджує енергоефективні технології. У депо підземки замінили понад 200 склопакетів, встановили спеціальні ліхтарі та обладнали сучасну котельню. Все це дозволяє підприємству заощаджувати до 20% при сплаті за електрику та теплопостачання. А температура у приміщеннях порівняно з минулим роком збільшилась на 10 градусів.
Котельня у нас нова, яка знаходиться ще на гарантії. Обслуговують її згідно гарантійних зобов'язань. Також там стоять датчик наружної температури. Можна регулювати температуру в залежності від наружної температури зовнішньої середи.
Старі станції метро стають енергоефективними, водночас нові ризикують стати головним недобудом планети. Турецька компанія «Лімак», яка мала завершити будівництво підземки у Дніпрі, втекла одразу після повномасштабного вторгнення. Місто намагалося вести з компанією перемовини, але врешті звернулося до суду та НАЗК. Бо, завдавши збитки Дніпру, холдинг продовжує збагачуватися на Росії. Що залишили по собі розпіарені підрядники, побачили журналісти 11 каналу, які вперше за 2 роки спустилися у підземні тунелі.
В зоні будівництва, так називаємо, мають на собі несуть окремі маяки, які кожен день моніторуються безпосередньо інженером.
На будмайданчику однієї зі станцій Дніпровської підземки керівник департаменту транспорту вперше з моменту повномасштабної війни розповідає, як у місті стежать за тим, щоб через будівництво метро не з'являлися провалля та не руйнувалися розташовані поруч будинки.
Все здания по проекту внесены в так называемую зону влияния строительства.
Уже 2 роки Дніпро самостійно контролює ситуацію із ґрунтовими водами на місці майбутніх станцій.
На зараз ніяких переміщень не зафіксовано.
І внизу так само.
І внизу так само. Внизу більше тисячі маяків по всьому тунелю. Кожен день моніториться, кожен день буквально по міліметрам видно, яким чином, якщо можливо, це зміщення.
А підрядник Лімак й слід загубився, говорять посадовці, і демонструють купу покинутої як непотріб турецької техніки.
Перед нами якраз та машина, яка забезпечує наброс бетону. Тобто, якщо голу породу обробляють спочатку арматурою, і після того наноситься, розпиляється такий шар бетону.
Що саме на глибині 50 метрів залишив підрядник, демонструють журналістам чи не вперше.
Зараз ми з вами спускаємося безпосередньо до тунелю.
4 хвилини і перед очами з'являється перший ствол дніпровського метрополітену. Спікери показують насоси, що відкачують ґрунтові води.
Коли рівень піднімається, автоматично під'єднується насос і піднімає воду вже назовні.
Воду відкачують практично щогодини, інакше вона миттєво заполонить підземні тунелі, але цим займається вже не Лімак.
Після 24 лютого, коли компанія «Лімак» залишила об'єкт, нам було запропоновано вести обслуговуючі процеси, в частності для піддержання гірничих виробок в безаварійному стані.
Окрім відкачки води, є проблеми і зі штольнею. Її довжина 4 кілометри. Вона мала тимчасове укріплення, додають фахівці, і строк її експлуатації вже майже закінчився.
Тунелі із 4 кілометрів тільки постійною обробкою закріплено 300 метрів. Тобто ми розуміємо, що менше 10%. Так? Зараз, в принципі, вироботки готові к постійній обробці. Тобто тільки проект і можна ці всі роботи виконувати.
Фахівці говорять, нанесення постійної обробки, так як і власне завершення будівництва метро, напряму пов'язані із питанням безпеки в центрі міста. Тому робота компанії «Лімак» постійно контролювалася.
Технологічно временно крепится эта сетка і анкера. І іноді підрядник треба поставити 5 анкерів, він там ставив 3, ну, торопився і забув. Я прийшла, чи там хтось, хто тут є, посчитали 3, вернули, доставьте.
Якщо опалубку робити своєчасно, загроз можна уникнути, і турецький підрядник міг продовжувати проводити роботи на глибині, вважають у міськраді. В одному з тунелів фахівці демонструють, як би вони виглядали, якщо б Лімак й досі працював.
Генеральний підрядник вийшов з проекту. Ми не маємо можливості як метрополітен це в принципі робити, тому що ми не маємо ні допусків, ні людей, ні допусків до механізмів. Тобто це машина, яка була покинута. Ну, це не наша машина.
Щоб продовжити роботу в підземці, потрібен новий підрядник, проєктувальник та інвестиції. А це час і купа бюрократичних процедур, додає Ігор Маковцев. Крім того, потрібен ще й аудит того, що зробив Лімак. Нині ж в суді кілька позовів щодо боргів турецької компанії. Тетяна Заєць та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Більш детально про те, що зараз відбувається у Дніпровському метрополітені, розкаже гість нашої студії, директор департаменту транспорту та інфраструктури міськради Ігор Маковцев. Пане Ігорю, я вас вітаю.
Вітаю.
А після того, як турецька компанія «Лімак» втекла з Дніпра, хто слідкує за станом підземки та перевіряє, наскільки безпечне для міста законсервоване будівництво?
Ну, по-перше, дійсно, після того, як були покинуті, на нашу думку, повністю Майданчики. Як кажуть, ситуація склалася складна, але контрольована. Після цього було зібрано комісію ТБСНС міської ради, де було визначено перші кроки, які необхідно зробити для того, щоб будівництво метро залишилося в техногенно безпечній ситуації. І практично рік було затрачено щодо перемовин, в першу чергу з міжнародними фінансовими установами, тому що ми, по суті, втратили відповідального підрядника, який зобов'язаний був виконувати ці роботи для того, щоб тунелі, які вже проклались, вони знаходилися в небезпечному стані. Тобто, дійсно була зроблена доволі велика робота, і вже наприкінці позаминулого року ми отримали офіційного підрядника. Прийнято казати, да, що це там відкачування води. Хоча це доволі більш складний процес, ніж тільки викачування води. Тобто, по-перше, це роботи, які потребують компанія, яка має можливості, має право виконувати ці роботи. Це роботи, які закладені в проектних рішеннях.
Компанія «Лімак», чи які штрафні санкції стосовно цієї ситуації якось впроваджувались?
На зараз, ну, зрозуміло, це паралельні процеси. Тобто компанія «Лімак», на нашу думку, повністю покинула площадки, не зробивши необхідні юридичні дії. Тобто це ну, окремо репутаційні ризики компанія «Лімака» отримала, мабуть, ну, доволі високі. Я не знаю, яким чином вони взагалі зможуть отримувати такі підряди такого класу. Зрозуміло, в контрактах, це міжнародний контракт, в контрактах прописані в даному випадку ті необхідні процеси і ті необхідні виплати, які несе компанія-підрядник, коли він робить такі дії. Тобто наразі зараз знаходиться в судових процесах міжнародний суд.
Це реально отримати потім компенсацію за те, що вони так вкоїли, так?
Ну, рішення цього суду обов'язкові для виконання по всьому світу. Зараз основне завдання – це підтримати виробки, а, вибачте, там вже більше 4 кілометрів прокладено тунелів, вони знаходяться в тимчасовому кріпленні.
Ну і тимчасове кріплення, зрозуміло, що воно тимчасове, то воно не може існувати довго і зрозуміло, що
Це небезпечно, так.
необхідно проводити всі дії для того, щоб кріплення було постійне. Ми зараз і займаємося, по суті, тим, щоб вибрати нового підрядника і продовжити активне будівництво. І все ж таки місто Дніпро отримало цю закінчену гілку першої черги.
Дякую, пане Ігорю. Нагадаю, що ми спілкувалися з директором департаменту транспорту та інфраструктури міської ради Ігорем Маковцевим. Говорили про стан в Дніпровському метро. Скляні будівлі з посадковими смугами на даху. Таку картинку намалював хлопчик на творчій майстерні. Її організував волонтерський штаб «Українська команда». Таким чином прагнули відволікти дітей від важких реалій сьогодення та хоч трохи розважити. Тема була одна – мирне майбутнє вільної України. Але кожен з учасників мав про нього своє уявлення. Наші журналісти підгледіли, що малювала малеча.
Намалюйте, будь ласка, все, що вам захочеться, яка наша буде Україна, ваш день в оцій нашій квітучій незалежній Україні цього дня.
Україну в найближчі роки малюють діти. У кожного своє бачення. Наприклад, 10-річний Давид зображує скляні будівлі. Каже, таким бачить розквіт нашої країни у недалекому майбутньому.
Хочу нарисовать на них для вертолетов посадочные. Хочу посадочные здания, хочу нарисовать стены большие, хочу нарисовать людей, хочу нарисовать, ну, вот какую я представляю Украину, что она будет во время расцветания.
Ця зустріч з малечею перша за програмою «Творча майстерня» від штабу української команди. Волонтери акцентують, організували її, аби відволікти дітей від важкого сьогодення.
Дуже хочеться нам розвантажити наших діток, тому що сьогодення таке тяжке, що це потрібно. Потрібно все робити для того, щоб їх відволікти. На жаль, така ситуація сьогодні, а час іде. І нам потрібне здорове майбутнє і здорове покоління.
Задоволені таким дозвіллям і діти, і батьки. Пані Ольга привела двох дівчаток. Каже, вони тут можуть не лише помалювати, а й наживо поспілкуватися з однолітками. Під час війни їм особливо цього не вистачає.
Навчаються онлайн і мало спілкування зараз в дитячому житті, на жаль. Вони дуже хочуть на такі зустрічі ходити. Взагалі вони і в школу дуже хочуть вже ходити, тому що не вистачає їм цієї соціалізації, спілкування.
Утім, дітям важливо не лише дати живе спілкування, а й психологічно їх розвантажити, переконують волонтери.
Можливо, це не можна
Одразу побачити, але в певній мірі ми розуміємо, що на них це теж впливає. І щоб дітям було легше, щоб було якось комфортніше в цих жахливих умовах, які зараз відбуваються, жити, ми вирішили проводити такий проект.
На першу творчу майстерню зібрали 10 дітей. Проводитимуть їх і надалі, запевняють волонтери. Ба більше, нині розробляють схожі заходи для дорослих, аби ті також могли відволіктися та психологічно розвантажитися. Катерина Нічок та Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
До 10-ї річниці війни з РФ Укрпошта повідомила про випуск нової марки «І буде весна». На ній зображені 4 найбільш знакові світлини воєнного часу. Протистояння під час захоплення у Криму аеропорту Бельбек, воїн у променях сонця на Азовсталі, весілля медиків-волонтерів у знищеній будівлі в Харкові та руки піхотинця Сніжка за кілька сотень метрів від ворожих окопів на околиці Бахмута. У продаж марка надійде 23 лютого, але передзамовлення вже доступне. Бронза турніру з дзюдо Єлизавета Литвиненко з Дніпропетровщини виборола її в Азербайджані. Це перша міжнародна медаль дзюдоїстки в новому сезоні та перша в кар'єрі на престижному турнірі «Великого шолому». Наша спортсменка боролася у ваговій категорії 78 кілограмів. На шляху до нагороди провела 4 сутички, 3 з них виграла. Загалом у змаганнях взяли участь понад 400 спортсменів з 63 країн світу. І наостанок про погоду. У Дніпрі у вівторок, за прогнозами синоптиків, мінлива хмарність без опадів. Вдень повітря прогріється до 1 градусу тепла, вночі похолодає до мінус 5. Атмосферний тиск 755 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому все. Якщо маєте чим поділитися, звертайтесь на нашу гарячу лінію, слідкуйте за 11 у соцмережах, бережіть себе та своїх близьких.